Добрий вечір, Україно! Сьогодні <laughs> з нами в студії відомий актор Артур Логай. Зараз близько котрої 9-ї години. Ми понад 3 години записували аудіокнижку для незрячих дітей в рамках проєкту «Книги, що говорять». Мене звати Олена Олійник. Артуре, я хотіла тебе от запитати, отак відкрито, відверто, яким ти є, і ти дуже така відкрита людина, позитивна. Скажи нам, замучили ми тебе?
Ні, не замучив, я сам себе замучив.
Важкий твір.
Треба просто мені було підготуватися. Кажу, треба просто взяти, виписати собі всіх персонажів і розподілити поміж ними цей. І буде От.
А що ти сьогодні озвучував? Розкажи нам.
А Астрід Ліндгрен, Міо Мі Міо.
Що найважче для тебе в озвучуванні твору?
<laughs> От.
Це твій перший experience
Це перша аудіокнига і перший раз, коли потрібно просто перемикатись поміж тембрами і між героями, так, і шукати одразу.
героями, так?
Я кажу, що це добрий вечір, треба було шукати одразу, треба шукати заздалегідь. От, що найскладніше, це перемикання і трошки вухо втомлюється, це десь спорідно зі співом, коли ти вже не чуєш просто, що ти співаєш.
Ага.
І тут так само ти вже не чуєш, який тембр, ти туди, не туди. От, але я дуже сподіваюся, що в нас вийде, бо мені б хотілося, щоб це не пішло кудись.
Ну, книжка величезна, насправді понад 60 сторінок, і ми будемо продовжувати ще зустрічатися, працювати. А скажи, будь ласка, що важче – зніматися в кіно, співати на сцені чи озвучувати книжки в студії?
То це різні штуки, все по досвіду. Ну, колись перше було важко виходити на сцену, серце калатає, і ти просто не знаєш, куди тобі бігти, або в туалет, <laughs> або спочатку заспівати, а потім.
Да. Зараз вже легше.
От, ну це правда, це реальна історія. <laughs> От.
Що тебе спонукало взяти участь в проєкті «Книги, що говорять»?
Я просто побачив у Вови Остапчука <laughs> сторіс, що шукають, що потрібно начитати для діток. І, ну, мій син так само зараз за кордоном, він зараз буде навчатися в школі, і за кордоном, там в Туреччині, наприклад, немає україномовних книжок, немає аудіокнижок цих україномовних. Ну, я думаю, що може десь, якщо пошукати, там дуже сильно можна і десь знайти. Я не шукав, ось в чому проблема.
Навряд чи, навряд чи.
Да, і я буду дуже радий, що коли ця книжка буде, я одразу відправлю її. По-перше, я відправлю її у школу, де навчається син, і саме сину відправлю, щоб він слухав.
Слухай, супер. Ну, а ти можеш порадити своїм друзям долучатись до проєкту? Чи краще не треба? Чи ти їх будеш боронити від цього каторжного?
Ні, я скажу так, що звісно, потрібно долучатись, тим більше, що це класна штука для актора, таке перемикання, плюс ти постійно це все уявляєш, щоб воно якось було яскраво тобі в голові, от, і потім звучало так само. Але готуйтесь заздалегідь, беріть твор, виписуйте персонажів, розподіляйте для себе ж голоси. Я б так зробив, така схема. Розподіляєш голоси, потім береш якусь фразу, і цю фразу різними голосами, не знаю, там 50 разів читаєш, Щоб мозок запам'ятав просто, як кожен тембр на яку фразу реагує. І все. Можна йти і працювати, і за один раз можна зробити.
Я дякую тобі дуже, і ми ще раз обов'язково зустрінемось, бо ми будемо продовжувати і продовжувати озвучувати. Це книги, що говорять. Будь ласка, донатьте, підтримуйте нас на платформі «Велика ідея». Нам дуже потрібні кошти на монтування і музичне оформлення аудіокнижок.
Я тут зараз скажу зараз, донатьте, тому що всі, от зараз я і Олена, і всі, хто звучить, всі, хто читає ці книги, вони всі роблять це безкоштовно. Але є необхідні технічні знання і фахівці, які зможуть це все потім зібрати докупи, і щоб це був готовий продукт, який піде до діток. І ця робота має бути оплачувана. Ну, не можна, щоб все робили безкоштовно.
Да.
От, ми можемо, але хтось не може. І тому нам потрібна ваша допомога.
Дякуємо, долучайтесь. Дякую.
О, стадікан.